Монолог Маомао. Спецвипуск.
Дослідімо Universal Studio Японія.
Частина перша. Пане Джінші, ви мене кликали?
А, Маомао. До мене надійшов запит на цікаву місію. Я б волів, щоб ти дещо дослідила.
І-яй, це аж смердить неприємностями.
Не роби таке кисле обличчя. Мені від нього аж серце крається.
Це моя робота, тож відмовитися я не вправі. Отже, що саме мені треба дослідити?
Що ж, тоді негайно. Слідуй за мною до U S J.
U S J? Прям зараз? Агей, пане Джінші, прошу, зачекайте!
Це є U S J? Тут дуже велелюдно. А ще тут розкішно.
Чому це він раптом притяг мене сюди і щебече ні про що? Усі люди направляються прямісінько отуди. Угу. Ота величезна штука, це що таке? Шо-шо-шо-шо-шо-шо-шо-шо?
Агов, зачекай! Не розгулюй наодинці! Ах. Ця сфера називається земною кулею. Це неначе пам'ятник візитівка U S J.
Ясненько. Ось чому усі прямували саме сюди. Здається, у цьому місці багато що відбувається. Хочу й рослини тутешні побачити, тож хутчіш ходімо, пане Джінші.
Ну ти... До цієї миті тобі було байдуже, а тепер ти у захваті. Гаразд. Ми відвідуємо U S J виключно заради справи, тому прошу. Залиш дослідження місцевої рослинності на потім.
Я щиро перепрошую, захопилась. <clears throat> До речі, пане Джінші, місія цього разу... Про що вона взагалі?
Ти чула про порошкові ліки під назвою «Голова дракона»? Останнім часом тільки й розмов що про них. Начебто це панацея від усіх хвороб. І справді надзвичайно ефективні ліки. От тільки дехто отруївся після їхнього вживання.
Про самі ліки поголос мені чути доводилося, але про симптоми отруєння чую вперше.
Хотілося б розкрити їхню таємницю, перш ніж буде завдано ще більше шкоди.
Голова дракона, так! Святі отрути, з чого ж ці ліки виготовляються? <laughs>
Щойно доходить до ліків, ти так захоплюєшся.
Менше з тим, уплутуватись у клопіт цього хлопця мені аж ніяк не до душі.
Твій вираз обличчя випромінює складну суміш радості і розчарування. Д- дійсно! Залежно від результатів, отримаєш певну винагороду.
Винагороду? Що ж, пане Джінші, хочеш почнімо роззиратися. З чого б нам почати?
Радий, що знайшов чим тебе зацікавити. Ми прибули трохи раніше запланованого часу зустрічі. Тож, спершу прогуляєшся зі мною?
У такому разі, пане Джінші, одразу й ходімо.
Агов! Вислуховуй людей до кінця!
Це селище теж доволі гамірне.
Тут багато будівель та усілякої їжі, які я ніколи раніше не бачила. Йой, та це ж...
Агов! Я ж казав тобі, не розгулюй наодинці! Гей! Що це за велетенська риба?
Пане Джінші, це ж акула! Акула! Це цікавинки від Маомао. Великі акули називаються білими акулами, а їхні висушені плавники вважаються розкішним інгредієнтом для страв. Їхні хрящі та риб'ячий жир також відомі як продукти для здоров'я, зокрема, покращують зовнішній вигляд та обмін речовин. М'ясо їдять, а шкіру обробляють та пускають на шкір галантерею, тож кажуть, що жодна частина цієї істоти не марнується. А ще деякі види акул нападають на людей, тому їх віддавна боялися. Найслабше місце акули – кінчик носа, де розташовано багато нервів. То це портове місто із акулами! Цікаво, наскільки вони страхітливі. Хотіла б я дізнатися.
Уявімо, що акула з'явиться, і що робитимеш?
Ну, схоже, що акул давно позбулися.
Що це за безрозсудне нехтування небезпеки?
Проте, з хрящів акули такого великого розміру можна виготовити ліки, які будуть значно ефективнішими за зроблені з хрящів інших акул. Краще піду поспілкуюся з людьми ось там. Чекайте но, мої любі хрящики!
Мао-Мао! Скільки ще разів тобі казати, щоб не розгулювала наодинці? Стривай!
Наступного разу дослідімо U S J частина друга. Приєднатися до місцевих жителів та зіткнутися із таємницею панацеї. Не пропустіть.
Тільки від команди Інарі.
Роздивімося U S J разом.
О!
Пане Джінші?
Стежте за таємничою історією із Мао-Мао.
А?
Мао-Мао.
Ага, зрозуміла.
Це ліки, які надають хоробрості.
Монолог травниці, таємнича прогулянка.
Монолог травниці таємнича прогулянка.
Без обмеження.